Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні дізнаємося, як діяльність сертифікованої лабораторії із аналізу ґрунтів впливає на покращення результатів роботи агровиробників, а також про перспективи розвитку та про доступні послуги. І не лише про це запитаємо у фахівця. На зв'язку Павло Янін, це керівник із агрохімічного супроводу «Епіцентр Агро». Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Дякую, пане Павле, що долучилися до розмови. Насамперед цікавить мене і наших глядачів, коли ж розпочала свою діяльність лабораторія аналізу ґрунтів на Хмельниччині, власне, які на сьогодні напрямки реалізовує.
Почала вона роботу приблизно десь в двадцять першому році. Ми охоплюємо основні показники, які потрібні для розрахунку добрив. Це такі, як P H водний, сольовий, фосфор, калій, азот. Ми азот використовуємо лужно-гідролізований, тому що це потенційний азот, який може перейти в доступну форму, тому що азот, наприклад, нітратний, амонійний, вони швидше за все перейдуть або промиються до весни, тому ми, наприклад, використовуємо лужно-гідролізований. Використовуємо, аналізуємо також гранулометричний склад, сірку, кальцій, магній, натрій і також аналіз добрив та добрив на ен пе ка та органічних добрив також на ен пе ка, на P H, на вміст органічної речовини, коефіцієнт гуміфікації, безпосередньо гумус в ґрунті. Ну, це такі основні показники, які ми тестуємо в себе в лабораторії.
Скажіть, як розвивається лабораторія в умовах повномасштабного вторгнення? Чи відчули ви ось ці виклики війни?
В нас, якщо брати діяльність нашої лабораторії, то по спеціалістах ми цього не відчули, тому що в лабораторії працюють одні дівчата. По кількості зразків, в принципі, ми не сповільняли свої роботи, в нас навпаки темпи тільки зросли, тому що в нас додавалися декілька направлень. Це таке як компостування відходів В Р Х, які мала Верховна Рада прийняти закон, тому що не мож, ну, вже не можна буде е, свіжий гній викидати на поля і вносити свіжий гній безпосередньо на поле. Його треба компостувати або якось переробляти. Е, Тому в нас додавалися зразки по аналізу наших ферм е, рідкого гною і підстилкового, та також аналіз готового компосту. В принципі, ми за перший рік вийшли на оптимальні показники.
по якості компосту. Також ми, у нас дуже багато в цьому році зразків було дефекату, так як почав працювати власний завод по виробництву рідких добрив і касу, в нас також є дуже багато зразків сировини, яка йде на виробництво добрив, та також аналіз самих готових добрив, які ми вносимо на поля. І е, аналіз ґрунту, в принципі, е, якщо взяти довоєнний час, то він у нас не змінився, навіть майже трошки виріс. Я би так сказав.
Робота йде повним ходом.
Е, роботи дуже багато.
Направду.
Трошки у нас менше стало зразків по мінеральному азоту, але у нас в основному перелік того, що ми робимо, то він зараз досить великий.
Пане Павле, я так зрозуміла, що саме в умовах повномасштабного вторгнення у вас пройшла сертифікація лабораторії, так?
Вона проходить зараз, це вже фінальний етап, коли ми подали документи в Національне агентство з акредитації. Там зараз йде розгляд, вносяться деякі зміни по документації, які там не влаштовують аудиторів. І я думаю, десь, ну, зазвичай це десь розгляд триває до двох місяців. І я думаю, на протязі десь після нашого подання, то десь півтора-два місяці ми вже маємо отримати сертифікат. До цього ми проходили міжлабораторні порівняння з іншими лабораторіями в Україні. Це якби стандартна лабораторна практика, де якась лабораторія готує зразки, однакові для всіх, видає їх всім лабораторіям під зашифрованими кодами. В кожного з цих кодів є приписані свої значення по кожних методах, і вони, і лабораторії проводять аналіз і дають свої результати, і потім лабораторія-організатор дає протоколи з допусками, рівнями, наскільки точно ви попали в результат аналізу. Ми цей, цю міжлабораторне порівняння проходили вже декілька разів. Також у нас є закуплені зразки, по яких ми перевіряємо, наскільки ми порівняння з, в порівнянні з іншими робимо точно аналізи по, ну, по схожих показниках. Стандартні зразки дівчата ставлять по методах кожен рік для того, щоб дивитися, наскільки, ну, тому що є, наприклад, може там світла не бути, якісь перепади в електриці, там в погоді чи температурі, чи може там реактив трохи спортиться, то ці стандартні зразки з приписаними значеннями, вони дають можливість розуміти, чи все правильно і немає ніяких збоїв в роботі.
Ну, власне, детальніше трішечки про переваги для агровиробників, для агробізнесу ось такої лабораторії. Ви сказали про аналіз ґрунтів, про аналіз добрив, про аналіз води. Також він у вас присутня така послуга.
Є, є. Просто це не поширений аналіз у нас.
Наскільки я розумію, так?
Ми, основне місце займають ґрунти, добрива і органічні добрива.
І ще навіть доступна така послуга, як агрономічний супровід. Про це, якщо встигнемо, поговоримо також.
Отже, про переваги ось цих напрямків діяльності для агровиробника. Конкретно про по кожному, будь ласка, буквально декілька слів.
Дивіться, що дає лабораторія виробництву. Коли ми, наприклад, хочемо висівати культуру, у кожної культури є своя потреба в елементах живлення. І е, так як, наприклад, раніше вносилося одне добриво на всі поля під всі культури, в теперішній час це вже так не працює. Тому що е, для, на кожних, ну, на кожному типі ґрунту є своє співвідношення елементів, яке е, там є від природи, на яке ми можемо повпливати тільки шляхом внесення певних добрив або певних якихось маніпуляцій, там внесення гіпсу чи е, дефекату, чи, ну, це, по суті, меліорація. І для того, щоб розуміти, яке добриво потрібно в кожному регіоні для кожного типу ґрунту і рослини, лабораторія робить аналіз. По розрахунках тоді ми можемо бачити, що не вистачає даному полю, чи нам тут потрібно провести заходи з меліорації, і, наприклад, внесення добрив може бути не таке ефективне, це якщо, наприклад, P H нижче п'яти. Якщо це нейтральний P H, то тут уже слід дивитися на добрива, які ми будемо вносити, і на потребу рослин, яка є за період вегетації. Коли ми, наприклад, дивимося протокол аналізу, ми бачимо, чи нам, якщо ми робимо меліорацію тут, чи ми вносимо, нам не вистачає органіки тут, чи нам треба внести не нітроамофоску, там ен пе ка шістнадцять шістнадцять шістнадцять, а внести, наприклад, амофос з калій хлористим в співвідношення або фосфор, або в калій, або внести, наприклад, діамофоску, але, можливо, це буде норма не така, як вноситься в середньому по палаті сто кілограм на кожне поле, а вносити там кілограм вісімдесят, сто, дивлячись, ну, сто десять, дивлячись на те, скільки потрібно даному полю. Це щодо, що дає лабораторія як виробнику. Ми можемо також підібрати формулу, і не завжди формула, яку дає господарство, буде економічно ефективною. Тобто виробник може від п'яти до семи відсотків зекономити чисто на підборі добрив для кожної культури і кожного даного поля. І також нема, не менш важливу роль грають опади, які випадають в регіоні, тому що неможливо планувати систему добрива, удобрення для різних типів, для різних зон України, де знаходяться, наприклад, наші поля. Тому що у нас можуть бути дуже родючі поля, але там основним критерієм урожайності є опади, а є поля, де опадів дуже достатньо, але, наприклад, по агрохімічних показниках це поле дуже бідне. Тому тут потрібно враховувати декілька факторів, не тільки агрохімію, а і кількість опадів, яка випадає в даному регіоні, ну і рельєф, нахил поля. Це все можна, в принципі, враховувати в рекомендаціях. Зараз інструменти, які існують на даний момент, вони дозволяють це все робити. Для того, щоб виробник був максимально ефективний в в даних умовах.
Ну, пане Павле, власне, все, про що ви сказали, мабуть, давно відомо і зрозуміле таким же досвідченим агровиробникам, підприємствам. А ось для початківців, аматорів, для агрофопів, так, і для тих, хто задумається над цим, буде важливо і цікаво послухати те, що ви сказали, адже е, така консультаційна підтримка е, виробникам сільського господарства, вона є дуже важливою. Тож, чи може отримати її будь-хто, а не лише, скажімо так, підприємства агрохолдингу?
Так, звичайно, це, ці послуги може отримати кожен виробник, який звернеться до нас в лабораторію. Якщо виробник, ну, скажімо так, маленький фермер захоче відібрати сам зразки, він може і сам їх відібрати по методиці. Ми можемо йому надати векторну карту, як, з якою сіткою йому відбирати. Ну, це попередньо може обговорюватись, тому що для когось сітка в десять гектарів один зразок буде дорога, для когось і один гектар буде недорогий. Це залежить від точності техніки, яка є у виробника, але це потрібно попередньо все проговорювати і відштовхуватись від того, яке завдання і що він хоче досягти за допомогою цієї операції. Ми створюємо, якщо це ми, наприклад, відбираємо зразки, ми створюємо карту завдання. У нас є автомобіль з буром, який виїжджає по завданню, їде. По джі пі ес-координатах ми можемо відслідковувати кожен укол, де він робить, і він формує, наприклад, з п'ятнадцяти-двадцяти уколів середню пробу, яку потім завозить в лабораторію з ділянки, яку ми попередньо визначимо з агровиробником. А потім вже, наприклад, узгодивши перелік показників, які йому потрібно, ми можемо приступати до аналізу і робити аналізи, видавати протокол йому з рекомендаціями такими, які потрібні його регіону. Звернутися і, наприклад, привезти зразки можна в нашу лабораторію, яка знаходиться в Красилові по вулиці Грушевського, сто сорок вісім. Контакти, я думаю, нашого керівника лабораторії ми десь лишимо тут, і можна буде з нею зв'язатися, і вона безпосередньо розкаже, або це буде нова пошта, або доставка, або, дивлячись від того, який це буде відбір, наш чи їхній, як можна буде доставити зразки, заключити договір і почати працювати разом з нами.
Завдяки чому вам вдається досягати цих вагомих результатів у своїх дослідженнях, при аналізі певних показників, і що у перспективі, що найближчим часом плануєте реалізовувати?
Ми хочемо поставити аналіз по мікроелементах для того, щоб розуміти, скільки у нас мікроелементів і макро знаходиться в рослинах і в ґрунті. Це те, що на даний момент ми, ну, макро ми робимо, але нам для того, щоб нам перейти на всі європейські методи, які працюють в Європі, наприклад, це як ємність катіонного обміну, то нам необхідно трошки оновити парк нашого обладнання. Ми над цим працюємо і, надіюся, в подальшому ми закупимо необхідне нам обладнання і зможемо перейти на всі європейські методи, які працюють у провідних європейських лабораторіях.
Я вам дуже дякую, що долучилися до спілкування, і таке завершальне ваше слово, чому саме користуватися послугами агролабораторії – це надзвичайно необхідна справа для кожного агровиробника.
Ну, якщо взяти, наприклад, чисто економічні показники, то ми єдине, на чому стаття затрат, на чому ми можемо зекономити, це добрива. Тому що решта статтів затрат, там паливно-мастильні матеріали, орендна плата, закупка насіння, доб, е, насіння – це, в принципі, показники, на яких ми, ну, не, ми можемо там на них не сильно впливати. А якщо підібрати правильну систему живлення і забезпечити рослину тим, що їй потрібно в даний момент, і зробити правильні агрохімічні маніпуляції з полем, ну, наприклад, якщо в нас кисле або дуже лужне поле, ми можемо перенести там внесення добрив на весну. Тому що, наприклад, на цих полях, якщо ми вносимо добрива з осені, вони будуть зв'язуватися до весни, і кращою операцією буде перенести це на весну. Або, наприклад, внести якийсь дефекат або меліорант, що дозволить нам вивільнити той же самий фосфор і калій, додати кальцій, який необхідний для вирощування кукурудзи, і е, внесенням дешевшого, дешевшої сировини ми зможемо підвищити ефективність поля в, ну, на процентів десять-п'ятнадцять так точно.
Я вам дякую, що долучилися до розмови, за ваші поради, за вашу роз'яснювальну роботу. Ну, власне, я впевнена, що ви переконали і початківців агровиробників, і вже такий більш серйозний агробізнес, що варто користуватися послугами агролабораторії і отримати оцю якісну консультаційну підтримку. Ну, власне, для того, аби мінімізувати ризики, так, які постають навіть в умовах сьогодення, і зекономити значні матеріальні ресурси свої. Дякую вам, пане Павле. Отже, сучасне лабораторне обладнання, якісні реактиви та досвідчені спеціалісти – все це є у лабораторії аналізу ґрунтів на Хмельниччині, тож звертайтеся за їхніми послугами.